Вітаю! Мене звати Тетяна Мойсеєнко. Я консультант з питань оподаткування. Як ви знаєте, каса підприємства є найбільш уразливою ділянкою для застосування податківцями величезних штрафів. Суми штрафів у 2018 році значно перевищують трудові штрафи, а методи фіскальних перевірок каси осучаснились. Тож 22 червня ми з командою 7eminar.com проведемо семінар у залі та онлайн-трансляцію «Касові операції. Все по-новому». Ви дізнаєтесь практичні ситуації, по яким підприємства порушують касову дисципліну, як виправити помилки і уникнути величезних штрафів, налагодити ведення касової дисципліни із дотриманням чинного законодавства. Ми розглянемо заповнення касових документів та роботу з РРО. Тож, до зустрічі 22 червня.